Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. 26 серпня 2022 року на Закарпатті було відкрито рух поїздів на ділянці залізниці Рахів-Ділове. А тут залізничного руху не було протягом останніх 15 років, і колія почала заростати деревами та кущами. Укрзалізниця не так давно заявила про те, що має намір відновити згадану колію та забезпечити залізничне сполучення безпосередньо до румунського кордону, а в перспективі поїзди зможуть їздити і до Румунії. За часів Австро-Угорщини було збудовано залізницю через Яблуницький перевал. Колія простяглася від нинішнього кордону з Румунією до Івано-Франківська. Також залізниця оминає Карпати через територію Румунії і знову заходить в Україну біля Тересви. Далі залізницею можна дістатися Ужгорода. Після Другої світової війни колію перешили на стандарт 1520 мм, в тому числі ділянку протяжністю майже 50 км, що побудована по румунській території. З того часу залишається можливість проїзду залізницею від Рахова до Тересви у бік Батьова, Чопа і Мукачева. Але цю гілку саме для такого маршруту не використовують дуже давно. Останній поїзд, що ходив з України до Румунії, їздив через Рахів, Валяві-Шаулую до станції Сігету Мармації. У 2007 році маршрут закрили. Тоді була офіційна версія, що румунські митники заарештували дизель-поїзд української залізниці через контрабанду товарів. Інша версія закриття руху поїздів стосується претензій румунської сторони до прикордонного пункту пропуску, що не відповідав європейським стандартам. Колишній начальник станції Берлебаш Володимир Ковач розповідає, що ця залізниця свого часу мала суттєвий вантажопотік, але поступово рух скоротився до кількох пасажирських поїздів.
Наша станція Берлебаш побудована в 1894 році при Австро-Угорщині. Тоді їздили пасажирські поїзда, вантажні поїзда. Ну, були такі поїзда, які йшли з Ясеня. З Ясеня йшло Ясеня Будапешт, Ясеня Бухарест. І Ясеня їздили ще по станції до Румунії їздили. У 19-му році Австро-Угорщина розпалася, наша територія перейшла в Чехословаччину. І тоді теж їздили поїзда на Прагу, на Сігет, на Бухарест. У 39-му році нас окупувала Угорщина, і вони тут пробули до 45-го року. У 45-му році, коли радянська армія звільнила Закарпаття, значить, був перекритий кордон, помінялися кордони, і вже почали їздити поїзда тільки грузові.
І були два дизель-поїзда їздили, але до Румунії і назад, до Сігету, Сігет-Рахів.
У 2015 році я зняв сюжет на тему відновлення сполучення із Румунією. Тоді селищний голова села Костилівка Ольга Сметанюк розповіла, що після 1947 року, коли було розділено кордон, у місцевих жителів ускладнилися родинні зв'язки. Адже багато сімей опинилися, по суті, у різних країнах. Для поїздок через кордон потрібно було оформлювати візи. Сьогодні ситуація дещо змінилася із введенням безвізового режиму з Євросоюзом, але перетин кордону із Румунією обмежений слабкою інфраструктурою. І от у 2022 році, здавалося б, крига скресла. Укрзалізниця заявила, що відновить ділянку залізниці від Рахова до державного кордону. Також відповідні роботи запланували біля Тересви. Це означало, що транзитний коридор через Румунію стає реальністю. Залишається тільки відремонтувати колію стандарту 1520 мм на румунській стороні. До 26 серпня Укрзалізниця закінчила всі роботи з відновлення своїх колій. Того ж дня до Ділового поїхав приміський поїзд. 28 серпня на перегоні Берлебаш-Рахів дизель-поїзд зійшов з колії. Рух до Ділового знову закрили. Наразі відомо, що приміське сполучення на ділянці Рахів-Ділове таки відновили. Але на цьому тернистий шлях жителів Гуцульщини до Європи не завершується. Для того, щоб пасажирські поїзди могли їздити з України до Румунії, потрібно відновити прикордонний контроль. Наскільки відомо, прикордонна служба України має перевіряти навіть ті поїзди, що будуть їхати через Румунію транзитом без зупинки. Тому потрібно відновлювати митні пости з боку Рахова і Тересви. Це означає, що з бюджету необхідно виділити кошти на відновлення відповідних об'єктів. Виходить, що українська сторона поки не може запустити навіть поїзди до найближчої румунської станції Валяві-Шеулуй. Також, за словами експертів, під час відновлення колії від Рахова до Ділового можна було б змонтувати суміщену колію українського та європейського стандартів і таким чином з'явилися б ширші логістичні можливості. Нагадаю, що сьогодні через бойові дії відсутнє авіаційне сполучення України з іншими державами, і українці та іноземці, які перетинають кордон, використовують сьогодні або автотранспорт, або їдуть залізницею із пересадками по прикордонних станціях. Тим не менш, відкриття нових транспортних коридорів має позитивно позначитися на міжнародній логістиці, і у випадку із залізницею, яка йде через Рахів до Румунії, це також може бути ще один проект, який розвантажить інші напрямки і зробить міжнародні поїздки зручними для українців.
Нагадаю всім глядачам каналу, що свою думку з приводу озвученої теми ви можете висловити у коментарях, залишайте там свої повідомлення. І також хочу звернутися до всіх глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити простими способами. Це можуть бути вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Ну і зрозуміло, що цим ви також допоможете у просуванні каналу та виготовленні нового контенту. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!